Батько сказав, що не для мене цей світ, моїх не злічить про нові реальності молитв. Тож зі мною йди, разом ми змінимо ніч на день. Підвішена міль, ніби знала рішення проблем. Не згадуй про це, не вертайся в це. Ох, батько, вирвав цю слабку пуповину. У пляшці нема нічого, щоб тримало мене на плаву. Тут лишаємо декорації. Не згадуй про це, не вертайся в це. В дзеркалі заднього виду. Рядок дрібний, дурний, білий шум. Пакуй валізи, кинь іграшки в глум. Страйка три, кохана, я в дім. Трьох голосів з грамофону спів. Вівісекція мене, гуркіт загадки розпочне. Скажи привіт, кохана, я в дім. Трьох голосів з грамофону спів. Бог повернувся із міллю на руці. Цей світ повинен речей, що ти не зможеш зрозуміть. Тож зі мною йди, разом ми змінимо ніч на день. Тримайся мене і більше не будеш жить, як мішень. Бог поглинув подобу батька. Павук співає з отрутою на губах. Поцілувавши мене, лиш можеш покинути цей жах. Тут лишаємо декорації розуму матері. Не згадуй про це, не вертайся в це. Тож пора тих, хто полягли, та нібом навколо голови. Тож нарешті, кохана, я в дім. Трьох голосів самотній спів. Вівісекція мені зроблена Богом для усіх. Скажи привіт, кохана, я в дім. Трьох голосів самотній спів. Вівісекція мені зроблена Богом для усіх. Вівісекція мені зроблена Богом для усіх.